Загальна сума витрат на сектор безпеки та захист населення за звітний період збільшилась порівняно з минулим роком на 43,1 мільйона гривень і складає 107 мільйонів гривень. 32,2 мільйона на виконання завдань по підвищенню ефективності функціонування системи територіальної оборони міста, інших військових формувань, ЗСУ, мобілізаційної роботи в тому числі. В межах програми територіальної оборони Павлоградської міської територіальної громади на 25 рік 13,5 мільйона гривень субвенція з місцевого бюджету для підрозділів територіальної оборони Збройних сил та інших військових формувань, 500 тисяч оплата послуг спеціалізованої техніки для проведення заходів з укріплення Павлоградської міської територіальної громади. В межах програми шефської допомоги військовим частинам Національної гвардії з метою підвищення обороноздатності та створення належних умов для виконання військового обов'язку в якості субвенції з місцевого бюджету виділено 1,6 мільйона гривень.